Формула успіху для України формується на лінії фронту. Про це сказав письменник, музикант Сергій Жадан на форумі «Формула успіху для України». Ще із цікавого, що сказав Жадан, він сказав, що ми ніколи вже не будемо такими, як були. Ми як людина, якій зламали руку, вона може наступний день прокинутися, наступний день може бути мирний, вогневе зіткнення на фронті припинитися, але ми вже не будемо такими, як до того, тому що ми маємо зламану руку, і вона має довго-довго багато днів зшиватися. Але із оптимістичного, що дуже мені сподобалося, ну, здається, це було експромтом в нього, і що найбільше цінне, тобто, що він сказав, що лінії Україну вже не треба зшивати. Фронт – це той шов, який зшив Україну. І всі лінії поділу, які були накреслені нашими ворогами, вони зникли. Тут я повністю поділяю думку класика.